Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Вибір сковорідки – це також важливий вибір. Ми завжди обираємо посуд, і перше, чим ми керуємося, це тим, що він має бути безпечний для нашого здоров'я. А другий – це комфортний у використанні. Я обирав серед багатьох брендів, зупинив свій вибір на трьох брендах: це французька Tefal, німецька Kelle і італійська TVS. Ось такі вони. Це або сковорідка Kella Stella Nova, вона також йде без кришки, але тут мені було потрібно обирати діаметр або 24, або 28 см, а мені потрібен був саме 26. Але це також по відгукам гарна сковорідка. І ще одна сковорідка – це Tefal Unlimited. Вона також продається без кришки у комплекті, але тут був потрібний мені діаметр 26 см, тому я на неї також звертав увагу. І ще великий плюс, як на мене, що тут є індикатор нагріву сковорідки. І в кінцевому етапі все ж таки вирішив придбати сковорідку TVS Virtus Induction. Італійська, якщо, звісно, не обманюють. Сковорідка, в принципі, дуже і дуже непогана. Вона універсального типу, має алюмінієвий матеріал і алмазне покриття. Діаметр 26 см, довжина ось так 46. Підходить для всіх видів плит, і індукційних, галогенних, склокерамічних, електричних, газових. Я буду користуватися на газовій плиті. Підходить вона ідеально. Тип кріплення ручки у неї ось так гвинтовий, легенька, комфортна, компактна. До речі, має чотирьохшарове антипригарне покриття Resistec. Навіть написано ось від TVS, що дозволяє при приготуванні їжі користуватися металевими аксесуарами, тими ж лопатками. Але я все ж таки не раджу. Я себе відучив від цього, завжди користуюся або дерев'яними, або силіконовими лопатками і раджу робити вам так само. Гарантія від виробника, якщо не помиляюся, 5 років. Товщина дна, дивився на сайті, 3,3 мм, кому цікаво. Цю сковорідку можна мити в посудомийній машині. Комплектація вона йде без кришки і коштувала вона 1859 гривень по акції. А так, якщо без акції, то здається за 2300 вона заходить. Але саме цікаве наступне, друзі. Я чому все ж таки зупинив свій вибір на бренді TVS? Тому що вже користуюся сковорідкою цього бренду більше року, тільки на 28 см в діаметрі, і вона мені просто ідеально підходить. Дно воно таке, це тому що на газовій комфорті, але тут все ок, якщо ви будете чистити. Ось. А сама сковорідка просто ідеальна. Жодної подряпини, нічого, друзі. Користуюся практично кожен день.
Ідеально. Тут також гвинтове кріплення можете бачити. Вона також ішла в комплекті без кришки. Але кришку в цьому комплекті я докуповував. Ось так вона виглядає. І коштує така кришка також недешево, 700 гривень. Коштувала рік назад. А на цю пательню я вже не докуповував. Чому? Тому що в мене була ще одна пательня на 26 см, і після неї залишилась кришка. В дуже гарному стані, класна кришка. Я вирішив спробувати, чи підійде вона до нової пательні. І що я вам скажу, друзі, вона підходить до неї просто ідеально. Ідеально. Тому якщо у вас є старі кришки діаметром 26 см, і ви зупините свій вибір на пательні оцій TVS Virtus Induction, то спочатку спробуйте кришку приєднати до вашої пательні. Подивіться. Я даю майже 100% гарантію, що вона підійде. В цілому, після року використання оцієї пательні 28, я маю лише позитивні відгуки. Їжа також в цій пательні готується ідеально, будь-яка. Тому не реклама. Якщо у вас також постав вибір, яку пательню обрати, можете звернути увагу і на цю, друзі. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, з вас, як завжди, прошу підписка на канал, вподобаєчка, коментар і до нових зустрічей.